Один загиблий і троє поранених. Такі наслідки сьогоднішньої ракетної атаки по Києву. Росіяни вдарили вдосвіта, запустили балістичні ракети з Брянської області. Докладніше про масштаби руйнувань розкаже Михайло Манилюк.
Близько п'ятої ранку у Києві прогриміли вибухи. Ворог завдав удару балістикою. У столиці та передмісті працювала П П О, утім ворог все ж таки наробив шкоди. В Оболонському районі внаслідок ракетного удару виникла пожежа у меблевому цеху. Вогонь перекинувся на ще одну складську будівлю.
Можна сказати, що саме та складська будівля, приблизно півтори тисячі квадратних метрів, її площа, вона згоріла повністю. Також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники, ну, встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати.
За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ракетної атаки Р Ф також пошкоджено офіси українських і міжнародних ЗМІ. Зокрема, постраждали приміщення телеканалів «Фрідом», «Дім», а також діджитал-відділу технічних служб.
Прямо всередині будівлі така величезна вирва з п'ятого по третій поверх. Там знесло. Наразі рятувальники обстежують, чи, ну, потрібно укріплювати ці конструкції. Загалом від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на всі локації залучено було від самого ранку близько ста п'ятдесяти рятувальників, а також близько п'ятдесяти одиниць техніки.
Микола працює в цьому бізнес-центрі. Каже, росіяни б'ють сюди вже другий раз. Щойно вдалося зробити ремонт стелі та дверей.
А це вже другий раз, так. Да. Перший раз нас там все поламало, двері повивалювало, вікна повивалювало. Воронка була десь метрів п'ятдесят, мабуть, так. Ну хорошо, ворота желізні отако прогнуло, замки поламало, гаражні замки виламало, отак. Давлення велике. А у п'ятницю дівчатам так сказав, та воно опять прилетить, що оце тільки потолок оцей встановили, Армстронг положили ці плити. Вони, та що ви кажете, Микола Миколайович, нічого не прилетить. Я кажу, побачите. Вони вже по натоптаної цій дорожці, вони нам спокою тут вже не дадуть.
Внаслідок ракетної атаки постраждали ще два столичні райони. У Солом'янському загорівся фасад складської будівлі, у Дарницькому – автомобілі.
В Дарницькому районі це пожежа в нежитловій будівлі. Також зафіксовано падіння уламків та руйнування будівлі з пожежею в іншій локації району. Там загорілися три автомобілі, рятувальники ліквідували займання.
Через удар балістикою загинув чоловік, який був на вулиці поруч з епіцентром вибуху. Трьох людей поранено.
Попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травми внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкові поранення від скла. Наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку і двоє з них госпіталізовані.
За даними начальника управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, із шести балістичних ракет, які ворог запустив по об'єктах на Київщині, вдалося знищити лише одну. Удар був масованим і складним для перехоплення. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні двадцять три ракети повітряного, наземного та морського базування, а також сто дев'ять ударних безпілотників, повідомляють у повітряних силах. Наші сили П П О збили шість із дев'яти крилатих ракет Х сто один, шість із восьми калібрів, один із шести балістичних іскандерів. Щодо шахедів, то сорок з них було знищено, а п'ятдесят три дрони-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Унаслідок атаки постраждали Київщина, Сумщина, Харківщина, Хмельниччина, Черкащина, Миколаївщина. Деякі з ракет, якими росіяни атакували цієї ночі Україну, були запущені з акваторії Чорного моря. І це одна з причин, чому Росія не погоджується на безумовне припинення вогню. Вона хоче зберегти можливість бити звідти по українських містах і портах. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав міжнародних партнерів України утілити раніше досягнуті домовленості щодо посилення нашої протиповітряної оборони.
Патріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи П П О, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни. Вже про це з усіма говорили, вже маємо розуміння, що це абсолютно можливо. І кожен російський удар є нагадуванням партнерам. Треба зробити нарешті те, про що домовлялись. Я доручив міністру оборони та міністру закордонних справ активізувати контакти з партнерами щодо цього. В контексті Рамштайну зустріч готується.